Людина і земля, земля і людина. З давніх давен вони ніби дві сестри, бо їхні долі поріднилися. Людина доглядає землю, дбає про неї, плекає кожен колосочок, і земля щедро дарує їй багаті врожаї. Та наша сьогоднішня розмова не про землю, а про її господаря, хлібороба. Зараз ми побуваємо в гостях у жителів села Чорнобаївки Ізюмського району, що на Харківщині. Нас сумно зустрів оцей похилений і згорблений знак, печальний свідок історії села. А його славна історія розпочалась у другій половині сімнадцятого століття. Першими поселенцями цього села були вихідці із правобережної України. Чи думали колись наші славні предки, що їхні онуки і правнуки отак житимуть? Чи думав хоч один із перших господарів, що колись це село стане пусткою? Мабуть, що ні. Наші перші враження були не вельми приємними. Занехаяні оселі, поросли бур'янами, запущені садки. Видно, що в цих садибах давно господарювали людські руки, а хата без господарських рук вмирає. У кожному дворі панує безнадія і сум. І видно через це перший житель Чорнобаївки, якого ми зустріли, поспішив зайти у двір. Він ні в що вже не вірить і його нічим уже не здивуєш. А це дитинча, яке може бути майбутнім села, теж сховалося в двір. І одна тільки бабуся ця, яка нам здалася долею села, спокійненько прочимчикувала повз нас. Ми були просто приголомшені, та все-таки в душі жевріла бодай маленька надія побачити щось краще, а все краще у людей пов'язане з дітьми. Проїжджаючи єдиною вулицею, ми зупинились біля цієї ось будівлі і довго не могли розібрати, що це таке.
Добре. Ми з Ізюмського телебачення. Можна вам задати одне питання?
Яке?
Скажіть, будь ласка, що це таке?
Вища школа.
Бувша школа.
Да.
Вона давно закрилась, не скажете?
Та вже. Як об'єднали колхоз, десь в шістдесят дев'ятому так.
В шістдесят дев'ятому році.
В дев'ятому десь отак.
Дітей багато було в цій школі? Ну, чоловік двадцять, тридцять, скільки?
Чоловік п'ятнадцять-двадцять було.
А зараз от у селі вашому діти є таким, ну, яким треба ходити у школу?
Нема.
Немає.
Немає.
А дитсадок є?
Немає.
Теж нема. Ну, як діти підростуть, є ж маленькі діточки, правда?
Нема, щас нема.
Теж немає.
Немає.
Так а хто ж тоді в вашому селі живе?
Я, одні старики считаєш.
А як воно так вийшло, що одні старики?
Та то ж повиїжджали.
Повиїжджали.
Да.
А такі люди, які роблять, ну от вашого віку, може трішки молодші, трішки старші є.
Ну, ну,
Ну от скільки приблизно у вас тут людей, які працюють, не пенсіонерів?
ну, пенсіонерів? Та щас я вам скажу. Раз, два. Чоловік десять.
Чоловік десять усіх.
Да.
Ну, ви вірите, що колись ваше село буде гарне?
Конечно, вірю.
Вірите?
Конечно, воно і так гарно.
Вам подобається?
Да.
Спасибі велике.
Пожалуйста.
Що ж, коментарі тут зайві. В школі вчитись нікому. А хто ж буде працювати на цій землі, на оцьому тракторі? Де ж візьмуться робочі руки? Хто замінить оцих трудівників?
Ми знаходимося у другому відділку колгоспу сорок років жовтня. Наші співбесідники відрекомендуються. Будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові і ким ви працюєте?
Погребной Іван Васильович. Працює помощником бригадира тракторної бригади.
Будь ласка, ви?
Клімов Іван Григорович, слесарь.
У селі прожили, наскільки я зрозумів, практично все життя.
Все життя.
От село, яке ми побачили сьогодні, не дуже радує. А ви пам'ятаєте такі часи, коли село було інакше? Ну, наприклад, двадцять-тридцять років назад. Яке воно було?
Ну, поки не було цього укрупнення, тут був колхоз «Червоний хлібороб». Тут село було сто двадцять дворів, тут була молодіж, тут був клуб, школа була, в Сухому Яру була семилетка, в Чернобаївці була начальна школа. Ну, тут люди жили.
Ну, а де ж воно все ділося? Була школа, магазин, клуб, дитячий садок. А де ж воно все подівалося?
Ну, в шістдесят сьомому році нас в февралі місяці укрупнили з колхозом сорок лет октября. І з того, з тих пір, значить, усе пішло на, на самотек.
Неперспективне село.
Перспективне село, і все, значить, туди всю техніку забрали, туди все, значить, дороги тут не було, дітям ніде було в школу ходити, возили дітей Тут у тракторних будках зимою в Бугайовку, в школу.
Попало і все.
І молодежь почала тікати від селя, потому що,
Ну, а як же вийшло, що село було перспективне, перспективне, і раптом за якихось двадцять-тридцять років перетворилося вже не в село, а важко назвати й хутір, не хутір. Скільки у вас от робочих людей, працюючих?
ну, у нас сейчас в Чернобаевке сейчас одиннадцать человек трудоспособного населения.
А скільки всього людей проживає?
А всего проживает шестьдесят семь человек.
Це значить, виходить шістдесят шість пенсіонерів.
шестьдесят шесть пенсионеров. Да.
Ну, ще до вас тоді одне запитання. Люди, молодь, не вертається в село.
Сейчас, в настоящее время верталися, но ніде жити їм. Їм ніде жилья на колхозне строя, построїв все в центральній усадьбі в Олександровці, провели газ в Олександровку, провели в Казютовку газ.
Ну,
Сюди ніяких, значить, документація є, сюди газ вести в Чорнобаївку. Значить, все, всі ссилаються, що нема коштів зараз в колгоспі.
а уявіть собі, що до вас приїжджає якийсь фермер із грошима, закупляє повністю Чорнобаївку, землі, всі будівлі, будує вам котеджі, проводить газ. Як ви думаєте, ожило б село після цього чи ні?
Звісно, важливо.
І люди почали сюди їхати.
Ну, люди почали їхати, шукати роботу, тому що зараз на производстві така ж сама система, як і, як і по колхозах, тому що по три дня роблять у заводах. І дві тисячі пахотної землі, землі прекрасні, землі лучші в районі тут землі, це, це у, у, у цьому Чорнобаївці.
Приїхали. А оброблять?
А обробляти нікому, що тут?
А от, як ви думаєте, ну візьміть ваш район, Ізюмський. А є такі села, де люди живуть ще гірше?
Навірно, такого села нема в районі. Оце все саме хуже село. Це. Наприклад,
Ці механізатори багато чого бачили в своєму житті, і їм би хотілося бачити і своє село гарним. А в кожного в душі думка, хто нас замінить, кому ми передамо цю техніку, хто дасть лад в тракторній бригаді, чи прийде на Чорнобаївську землю справжній господар. А мабуть таки, колись прийде, бо вже давно пора. А свої зйомки ми продовжили в цьому ось дворі, що побачите, де найголовніший господар зустрів нас не зовсім привітно.
Ми в гостях у Денисенка Олексія Дем'яновича. Дем'янович, бачите, був такий письменник, Дем'ян Бєдний, правда? Ну він був не бідний, він був багатий. А ви бідні чи багаті?
Багатий.
А як це ви багаті?
Ну як, дітей багато було в нас.
А, у вас дітей було багато.
Так, <laughs> дітей багато.
Ви давно живете в цьому селі, Олексій Дем'янович?
Родився тут і хрестився тут.
І
Сюди приїхав і тут живу.
Добре. Ми зараз знаходимося у вас в гостях, у вашому селі. Нас, як і багатьох інших людей, і в тому числі і вас, цікавить доля таких сіл, як ваше.
Ясно.
Доводилось бувати у багатьох селах, но те, що ми тут побачили, нас вразило. І в нас проста з вами розмова. От скажіть, як ви живете в такому селі? От розповідь, скажіть про себе, як ви живете?
Як я живу? Ну, як вам сказати?
Кажіть прямо.
Правду, щоб не брехати, я брехати не люблю. Мене на собрання люблю, бо я як виступаю так критику, я не дивлюся на кого. Я всіх підряд критику. Хто б він не був, а неправильно йде, я за це борюсь. Живемо очень плохо.
Ну як це розшифруйте плохо?
Ну як плохо? Ніякої зв'язі нема. Ні радіо нема, ні телефону нема. Нема, автобус кот прийде, то не прийде. Ми живемо, як ото на острові жив, то Робінзон Крузо.
А як це нема телефона? Ну от, наприклад, ви захворіли.
Та немає. Ну так що, чорт з тобою, а кому ти нужен?
То виходить, помираю і все.
Ну кому ти нужен? Що хочеш, бігай, шукай коти, машин тут немає, трактора є, і то гусінішої не буде тебе в больниці вести гусінішої. Нема, скільки нам собрання вопрос став, давайте нам санітарну машину, щоб машина дежурила по колхозу. Ну, вже в больниці мені, я не поїду, ні з чим їхати. Ходи, бігай, проси кого б. Так я це ходю. А як лежатиму зовсім, тоді кого я буду шукати?
Ну, от, наприклад, в магазин вас привозять що-небудь, що є, ви щось можете купити в магазині?
Хліб.
І все.
А більш нічого.
Ну, люди вже вашого віку більш схильні до молочних продуктів. Як ви забезпечуєте? Молоком, кефіром, сиром?
Та цього немає, за це й балакати не треба.
Як немає?
Ну немає, ніхто не возить і не возив. Ну, возили давненько, а це в цей год, считай, його і не возили. Та не у дев'яносто третьому году спочатку повозили, тоді бросили, ніхто нікому нічого, на тому і остановилися.
А в колгоспі, ну є ж у вас, очевидно, молочно-товарні ферми, своє ж є молоко.
Так, є.
Так що колгосп не завозить до вас молока?
Боже сохрани, вашу.
Не завозить ніяк, да?
Ніхто не... Я колись поїхав, хотів виписати молока, а голова каже, нам нельзя виписувати, тому що корови там хворі, і то молока вам нельзя давати, а на тих фермах, що далеко, ви сюди, так що вже до, за літром молока їздите, а чим я поїду?
Так, після цієї розмови нам стало взагалі не по собі. Хліб привозять тричі на тиждень, а не встигнеш взяти взагалі, залишишся без нього. Молока немає, про сир і масло забули. Виникає думка, а що ж тоді в цьому селі є? І ми побачили, є клуб. На нашу думку, це унікальна споруда двадцятого століття. Який вона має вигляд, ви пересвідчились, бо залишилось тільки те, що не встигли вкрасти. А це прикмета нашого часу. Кого тільки не бачили ці стіни. Тут були слони з Африки.
Казахи. У свій час, як відсвідчить напис, тут був Геббельс. Не вельми привабливий вигляд має бюст великого вождя, а останнім тут був у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Сережа. Та чи й до клубу та культури людям, коли нічого їсти, а на пустий шлунок багато не поспіваєш. І не віриться, що колись стане краще.
Командуватися.
Олексій Дем'янович, ну вам уже скоро вісімдесят років. Зараз вам, наскільки я знаю, сімдесят вісім.
Да, дев'ятий починає.
Через два роки буде вісімдесят, сімдесят дев'ятий вже рік.
Да.
Прожили, як кажуть, своє життя чесно, чесно відпрацювали. А ви вірите в те, що коли-небудь ваше село стане гарним, багатим?
Чесно, значить. Ні, не вірю.
Під час нашої розмови до Олексія Дем'яновича зайшли односельці. Ці жінки думали, що ми заготовляємо кролячі шкірки. А дізнавшись про справжню мету нашого приїзду, почали розповідати про своє Богом забуте село і нікому не потрібне.
Та ну як? Показуємо про вас фільм, про те, як ви жили, як дожились.
От, Боже, дай.
Ми бували в багатьох селах, ну ваше село, чесно кажучи, вразило.
Саме лучше.
От, вони так.
Як? Ми не знаємо, як ви думаєте, є ще село гірше вашого чи немає?
Та так як подивимось, немає, дід,
Якщо у вас навіть нема телефону
Ні радіо, ні телефон.
нема, не радіва немає, ніде
і радіо немає.
Немає.
немає, не...
Ну, ви...
А, ні, радіо, ну чого, радіо ж грають у вас.
Де?
Ко?
Де вони грають?
Не грають зараз.
Ні, ні, ні.
Я, ми взагалі, воно в нас не гра, хлопці приїхали, я кажу, ми за його тільки платимо, не надо, кажу, от чіпіть, він каже, бабушка, не платіть, ми колись прийдемо і ту одну проводину одірвемо.
Ну, якщо вам хочеться відпочити, підете в клуб на концерт чи що.
О, ми пішли,
Да.
А чого ж ви не ходите?
ой, я, я
А,
А що такі хороша бачила такий круг?
вмію на балалайку грати, частушки я б прийняла, бо то клуб так сукин син, нема куди. Ми один год у нас оця Ольга Яковлівна, ми його, правда, дядька Алюшка, ми його під той, ну, підчепурили, приїхав до нас концерт хороший, ми то там коли зайдемо.
Відчепурили.
Ні, вечором уже вікна побили, по той, не дай Бог.
ну, це винуватиме саме.
Ну, винуваті, ну, ми що, ми
Ми це воно.
Дивіться, телефону у вас нема.
не той. Нема, нема.
Клубу нема.
Немає.
Школа розтрощена.
Да.
Школа розстро
Ферма стоїть пуста, ще видно за царя Панька.
за царя Панька. Ходи то.
Так слухайте, а у вас є в селі що таке, що вас радує? Ну, радість же якась повинна
Да, що в нас?
Та нема ніде нічого.
бути.
Нема, діточка, нема ніде нічого.
Є радість. От як нап'ється п'яний, то
Не,
Як
тільки радість.
та, ну, не Я тут
полаються один.
А я винуват.
всі оці старіші робили, наші мужики, ми поки робили, було все, був порядок.
І був порядок більше.
Як ми вже похилилися, теж, ну вже, ми ще й ходимо і пособляємо, і кукурузу чистили, їздили, і просо перекидали, і буряк собирали, ми ще ходили, так же ж ходимо, пособляємо народ.
А як ви думаєте, ну от що треба для того, щоб ваше село, щоб люди у вас зажили, ну, по-людськи, щоб зажили, щоб у вас все було, що для цього треба?
Вже не буде в нас такого нічого.
Ні, воно можуть, чого можуть
Вже давно взяли.
Тільки заселить село,
нас заселити
Ну, як заселять,
тоді.
так
А так діла не буде.
так.
ага.
А для того, щоб люди сюди приїхали, що для цього треба? Я, наприклад, от не знаю, чи приїхав.
Домики, домик, домики
Домики треба в першу чергу.
Да, домик.
А робота знайшлась би для людей?
построїть. Ну, то чого ж оце ж, бачите, це ж ми давно, ми тут, ви кажете, що давно, годів чотири ми тут як робили.
Ще годів чотири назад вона робила.
Та я робила, я на пенсії оце в цьому дядька Олешка скаже, ми ну, тепер завалилися,
Це прошло половина, ге? Дядько, прошло половина годували.
Ну, аж поза то.
то затоне.
Позапрошлого, да?
От, у нас тут фермів багато було, це тут ще тут одна завалилась, там ото ще завалилась.
А де тут тітка хоча?
У нас тут і млин був, ось отуточку он мололи. Млин був, нема ніде нічого, нема ніде нічого.
Ну от як знаєте, ми часто задаємо одне й те саме питання. Людина живе не одним днем, правда? Ну от ви, особисто ви, вірите, що ваше село колись стане кращим, гарним?
Ні, треба, треба. Це якби ж ви пон, кажуть, рад край, я казала, що її невістка там у тому, кажуть, радянський край заселять і асфальт теж, три хаті було. А вже й дорогу прилож, проложили.
Ну, зато
Ну, так це Олександр.
І те, ага, і кажуть, і домики строїтимуть, понятно, ну там і весело, там.
це не наше, не наше воно.
Як ви побачили з фільму, радіти ні з чого. Дитсадка немає, школа занедбана, магазин закритий, клуб розграбований, багато будинків, як оцей, наприклад, пустує, робочих рук не вистачає, хліб ростити нікому. Єдине, що тримає людей ще на цій землі, це віра. Хто ще вірить у свої руки, хто в Бога, хто в майбутніх народних депутатів, хто в місцеве керівництво. А нам здається, що треба вірити тільки в себе, і тільки спільними зусиллями можна відродити село. А зробити це нелегко. Після політики жорстокого геноциду на селі і примусового вступу в колгоспи, Голодомору тридцять третього року, після воєнного голодування, після того, як селянин перестав бути власником і господарем своєї землі, повернути йому віру дуже важко. А треба, бо так далі жити не можна.
Чорнобаївка, як і інші села України, переживає далеко не кращі часи. Проблем море, харчування, медичне обслуговування, освіта, культура. І невже наш народ не заслуговує на кращу долю? Скільки ми можемо жити за чужий рахунок? Скільки ми можемо перебувати в ролі жебраків? Адже у нашого народу, у наших людей золоті руки. Ми взяли для зйомок одне тільки село. А скільки таких сіл по всій Україні? Чи болить кого-небудь душа за цих людей? Хто їм допоможе? Є над чим подумати нам всім, бо доля кожного села – це доля всієї України.
Про вісімдесят уже.
Да.
І з кількох років ви почали трудитися?
З дванадцяти лет.
І скільки це руки ваші робочі?
Всі мої руки, скільки землі я на тракторах много робив. З сімнадцяти років я на трактор робив. До армії. Після армії опять прийшов, опять на трактор. Я цю землю так перевернув, тисячу разів до гори ногами перевернув.
І що ж ви заробили за своє життя?
А що заробив? Як бачить, що я заробив? Що чорт має ніде нічого. Рвана кухвайка, другий ніде не купиш. В пенсії не хватає на харчі, не те, що одіться, а на харчі не хватає. Ось така наша життя.
І ото, оце ви заробили за все своє свідоме життя.
Оце за, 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 і молодість свою дав армії, дев'ять років дав свою молодість, захищав родину. А гляну, а її немає. Оглянувся, а її немає.
Осталися болячки, робочі руки, і нічого не вірите, що
Да, і більше всього немає. І нічого не радують, і радують не предвидиться, щоб мене це що радувало. Бо хмара така знайшла, що сонце, видать, не проясниться в нас. Так ми останемося за хмарою.
И пожелаю всем сердцем, деревня родная.